Затісна наука. У черкаських школах першачки туляться у переповнених класах. Дітей забагато, класні кімнати замалі та у більшості своїй не відповідають санітарним нормам. Про тернисту дорогу до знань Тетяна Пономар.
Один, два, три, чотири.
Першокласник Максим рахує каштани, які збирає дорогою до школи. У його мами інша математика.
тридцять п'ять діток, і на них не вистачає простору, тому що класна кімната досить маленька, поставили шість парт у три ряди, і, звичайно, дітям нема де побігати.
Адаптаційний період, зелена паста замість червоної та відсутність домашніх завдань. Цьогоріч шкільні будні першачків значно полегшили. Та зміни відбуваються лише в освітній програмі, не у побуті.
Доброго ранку!
Переповнені класи заставлені партами, між якими ледь розминаються діти. Тут малі проводять по п'ять годин щодня. Відповідно до санітарних норм, у класі повинно бути не більше тридцяти осіб. Якщо дитина перебуває у школі увесь день, потрібна окрема кімната з ліжечками, повноцінне триразове харчування, прогулянки та денний сон. Обов'язковий так званий килимок відпочинку, де першачки на перерві граються іграшками.
Від цих параметрів залежить і чистота повітря, і дотримання повітряно-теплового режиму, і взагалі увага, увага, уважність і ефективність навчального процесу.
Що більше діток, то менш ефективне навчання. Оптимальна кількість учнів – півтора-два десятки, радять психологи. Так вчитель зможе приділити увагу кожному. Лікарі ж бідкаються про здоров'я малюків, адже у класі, де між партами ледь розминаються два однокласники, про достатню фізичну активність годі й говорити. Тому нагадують, що півгодини треба проводити розминку хоча б на місцях.
Помните, наши пальчики устали, поэтому я бы, я бы рекомендовал непременно, в любом случае, и многие преподаватели об этом знают, что для детей обязательно нужно делать разминочные минутки.
У департаменті освіти про проблеми першачків знають, утім у чиновників своя математика. Дітей, охочих до знань, кажуть, щороку більшає.
Вперше поріг шкіл міста Черкаси в цьому році переступило дві тисячі сімсот сімдесят дев'ять першокласників. Порівняно з минулим роком кількість першокласників зросло на сто п'ятдесят три, на сто п'ятдесят три дитини.
Не на камеру чиновники додають, бюджетні гроші на школу виділяють на кількість учнів, що в ній навчається. Тому що більше школярів, то більше шансів отримати достатньо коштів на поточні витрати. Але грошей, мовляв, і так бракує. І левова частка з них іде на зарплати. Про розвиток годі й говорити. Тетяна Пономар, Сергій Косенко та Сергій Єфімов. ВІККА Новини.